Говорив із Росією. Президент Зеленський вже прибув до Туреччини. Туди ж, за даними змі, приїде й спеціальний представник президента США. Стів Вітков, який багато разів проводив переговори тет-а-тет -тет із Путіним. На порядку денному відновлення стамбульського формату, який фактично припинив існування ще влітку. Західна ж преса пише, що Зеленський прагне скористатися зростаючим тиском США на Москву, аби оживити дипломатичні зусилля щодо припинення війни. Це цитата. Туреччина відігравала посередницьку роль у конфлікті, приймаючи попередні раунди переговорів між Україною та Росією. Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан може особисто передати Москві результати обговорень, якщо вони будуть позитивними, включно із можливим обміном полоненими. Сказав один зі співрозмовників. А от у Москві, де минулого тижня лаврови Пісков у різних формулюваннях говорили про готовність до діалогу, тепер заявляють, що російська делегація до Стамбула не поїде. Пісков уточнив, що Москва Москва не відправляє до Стамбула жодних своїх представників контактів Путіна з американським спесзволанцем Стівом Віткофом чи турецькою стороною наразі не планується. Про що ці контакти поки що ці контакти відбуваються без участі Росії за словами помічника Путіна, Москва не отримувала жодних сигналів від Києва щодо готовності розпочати діалог. Тим часом журналіст з Economist Олівер Керол у соцмережі X пише, що зустріч не відбудеться, розумію, що переговори Віткофа й Єрмака заплановані на завтра в Туреччині скасовано. Мені кажуть, що Вітков можливо не знав, у який скандал він потрапляє, погоджуючись на цю зустріч. Водночас українське видання Бабель пише, що Єрмак справді вилетів з країни, але не до Туреччини, а до Лондона. І на зустріч з, ГО... з ексголовкомом збройних сил України з залужним. Про що збирається говорити? Джерела видання не знають, але наголошують, що все це відбувається на тлі розмов про можливу відставку Єрмака. Зазначу, що пізніше цю інформацію спростував народний депутат України Ярослав Железняк. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, вже долучається до нашого ефіру, пане Андрію. Мої вітання вам. Вітаю, дякую, Андрію. А що вам відомо про зустріч американської української сторони у Туреччині? І чи можуть бути ці перемовини зірвані саме через скандал з головою офісу президента і серйозний запит в Україні зараз на його звільнення? Це є дуже серйозна справа не знати, як Україна планує ще йти вперед з тим зустрічем. Це я читав так само, що Олівер Келерл написав. Але є думка, що в тім, що Витко вже переїхав туреччини, що ще якісь зустрічі будуть відбудеться, включно в тім, що Витко вже обіцяв. Місяцями, що він би відвідав Україну, а це є найближче, що він нарешті дістався е, відвідати Україну. То ближче і ближче нам треба показати не тільки е, що Україна ще воює з із корупцією, але так само дуже важливо, коли Москва відмовляється від таких зустрічей, щоб Україна залишилася як вічно готова співпрацювати з Америкою. Mm -hmm. Пане Андрію, а як взагалі, от мені цікаво, вам зсередини відомо, як у вищих колах Білого Дому реагують ось на ці корупційні скандали, які зараз не вщухають в Україні. Це беруть до уваги якось при плануванні подальших кроків щодо миру? Чи як то кажуть, мовляв, це ваша справа? Розбирайтеся там самі. Я думаю, що ваше, ваше речення зараз тепер є. Важливо, щоб пам'ятати, але і так само знаєте, ми, ми скандали тут майже щоденно отримуємо від Білого Дому. То це на жаль для ЗМІ є. Лишається угу. в першому місці внутрішні скандали. А що відбудеться в Україні? І знаєте, навіть у далеких сторінок у газеті не прочитаємо про Україну на такому рівні, і не тільки. Що це іноземна скандал, чи що інше, але так само пояснити це, який цей скандал? Хто є включений до американської громадської? Так само нелегко. Це чому редактори переважно про це зараз тепер не говорять. Пане Андрію, а як ви гадаєте? Я от хочу просто зрозуміти е, послідовність тих дій, які зараз відбуваються, саме е, щодо наближення миру. Е, чому у нас раптово з'явилася ось така можливість перезавантажити переговори щодо завершення війни у Туреччині, про що анонсував президент Зеленський? Бо як мінімум, ми пам'ятаємо, що до цього передувало зовсім інше. Ми нараз чули про те, що переговори у нас зайшли в глухий кут, е, бачили таку не зовсім визначену позицію від сполучених штатів Америки. В нашому МЗС сказали, що перемовини зараз зупинені, а тут раптом у нас з'являється можливість перезавантажити процес. Це, звісно, добре, так. Але що могло стати поштовхом до цього, ви як гадаєте? Це був результат після з американського боку. Результат після угоди в Єгипті і mm -hmm. кроки певні президента Трампа, які він примусив цілого світу, щоби сказати, щоб згадати, що він якось перетворив мир у близькому сході. Але зараз тоді, коли це відбулося, не тільки. У Єгипті у його промові до преси, але й так само, коли повернувся, він дуже відверто казав, що Вітков тепер буде займатися у справах завершити війну проти України. І втім, ми навіть чули, коли Витков мав зустріч не тільки з Ярмаком, але з іншими радниками у Нью-йорку у серпні, що Витков ще планував якось включитися до цього, то після Онон президента ми, ми бачимо, як Україна цілиться готова на переговори коли-небудь. Америка просить за це. Це це я думаю важлива частина наших відносин україна США. Що Україна цілиться, показатися, що вона готова, так як вона готова була припинити обстріл, а ворог він відмовляється щоденно. Пане Андрію, Київ каже, що ми маємо низку напрацювань щодо перезавантаження переговорів. А в той час ЗМІ писали, що Трамп відправляв високопосадовців Пентагону до Києва для відновлення мирних переговорів. Як ви гадаєте, про які саме напрацювання може йтися, як з боку Києва, так і з боку Сполучених Штатів Америки? Найголовніше, чи співпадають ці напрацювання довкола чого вони на чому ґрунтуються? Ми знаємо через різних е, е, статей, які вийшли е, в минулому кілька тижнів, е, що у жовтні відвідав Америку е, спецрадник е, нашого такого ворога е, Дмитрієв, і він е, так як нам кажуть, долучився разом з Вітковом е, у Флориді, і е, е, його заяви цей спецпредставник, що е, вони дуже. Дуже добре домовилися, що Америка нарешті дивилася на, на російську позицію. Але ми ще побачимо, яка ця розмова буде, коли Витков представляє свої думки до українського боку. Е, я думаю, вічно залишається проблема для нашого ворога з американцями. Що щоразу, що ми приготовляємо якісь переговори, цілиться надзвичайний обстріл на українській території, і це не може допомагати будь-якій mm -hmm. такій мирній про пропонування з боку Вітко як він включає російські думки 100% Пане Андрію, будемо далі стежити за тим, як розгортатиметься і перезавантаження цього мирного процесу. Будемо сподіватися на результативність його. Вам дякуємо за те, що ви долучилися, висловили свою думку в нашому ефірі. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був з нами на зв'язку.